І нехай буде ладним день для ясномислячих людей. З вами людина. Я звертаюся до тих, хто стає занадто сміливим на моїй сторінці, на моїй території. Ідіть на свою територію, там, де межі ваших компетенцій, там, де межі, межі ваших дій, і, і робіть там ну, краще добрі справи, краще дієві справи. Робіть так, як ви знаєте. Зробіть краще, ніж я. Досягніть результатів таких, яких би влаштовували вас. Я роблю так, як я вмію, знаю, можу, так, як я хочу, так, як я уявляю. Вказувати мені, про що я маю згадувати, про що я маю думати, який напрямок має бути думок. Мені сенсу нема. Я уже знаю, як я хочу, я знаю, де я, хто я, навіщо я. І оце під, під мою ранкову каву мені доводиться вам таке казати. Замість того, щоб я вам казала, що ось о восьмій двадцять п'ять ми говоримо про бабський тиждень. Бабський тиждень, жіночий тиждень, сирний тиждень, білий тиждень, масний тиждень. Краще мені про це розкажіть. Отут мені повказуйте, отут я дуже слухняна, я дуже уважно слухатиму. А як у ваших родах? Чи ваші пранародительки е, якось знали, що це, це той тиждень, що це той тиждень відпочинку від оцієї рутини вічної, жіночої, що це той тиждень, коли є такий неофіційний, офіційний дозвіл від усієї родини, від усього роду, від свекрухи, свекра, чоловіка, який іноді був і є. Ну, різні ситуації в сім'ї. А тут він не міг заборонити жінці, яка приготує, наварена, пече, сходити до куми. Бо це законний час, законна година, законний період. Під вареник поговорити, побалакати, побути з жінкам з жінками, бо це інший тип енергії. Поплакатись на свою долю. Так, мені цього не хотілося казати. І кожен день тижня цього бабського, він ну, там, дівчачий, дівочий, молодичий, невістчин день, тещин день, вдовин день, загальний день для жінок. Це оті періоди зустрічі одна з одною, обміном Нашою інформацією жіночою, може, десь і, і прощення, взаємопрощення, взаємодопомога. Оце в цьому сенсі. Оце про це мене вчіть, як етнографа, та я тут рада тільки прошу. А то вчите мене, як жити. Я вчуся, як жити.